Добрий день всім, хто любить вишивку і не тільки. Мене дуже давно не було в ефірі, але вишиваю потихесеньку, дуже-дуже потихесеньку. І колись, маю надію, найближчим часом я таки зніму відео про те, що в мене хоч трішечки вишилось. Потім ще зніму відео, що в мене вже, маю надію, до того моменту приїде з оформлення. Але що хочу показати вам сьогодні? Це мій не старт, це мій рестарт. Тобто я почала заново вишивати ту роботу, яку, ну, по-перше, я вже її маю вишиту, вже один раз я її вишивала, а другий, ну, я її почала вишивати знову. Мова йде про ось цю Богородицю. Ось така ікона. Я її починала вишивати другий раз. Перший раз вона вишилась, оформилась і поїхала в іншу оселю, і там вона зараз живе. Я дуже люблю цей сюжет, мені дуже до вподоби ця ікона, і я її вирішила вишити для себе ще раз. Я почала її вишивати. Зараз я покажу, скільки я її вишила. Я її вишила 10%. Ось так. У мене все тут пом'яте, я розповім чому. Зараз розповім. Бачите, скільки вишито, це 10%. Ну і тут біленьке вишито. Навіть попри те, що вишито 10%, мені було, скажу відверто, шкода знову починати з нуля. Але чому знімаю навіть це відео не просто так? Тому що ніколи не бійтеся, от якщо у вас щось іде не так, ніколи не бійтесь змінити щось. Про що йде мова? Ось ця моя канва, я її спеціально ось так от зажмякала, тому що я мала надію, що з нею щось трапиться, і вона стане хоча б трішечки не така жорстка, якою вона є зараз. Це вже вона, до речі, після прання. Вона мною була випрана, але це їй не допомогло. Вона просто дубова. І мені було надзвичайно важко вишивати. Голка проходила неймовірно важко, просто важко. Мені потрібно було докладати неймовірних зусиль для того, щоб вишити хрестик. І я вирішила, що я хочу отримувати задоволення від вишивки. Просто вишивати дійсно в задоволення і не ламати собі пальці, не ламати голки.
І навіть попри те, що вишито 10%, але разом з тим ми чудово розуміємо, що 10% це значно менше, ніж решта 90%. І саме тому я обрала, по-перше, це 16 каунт канви, там був 18, тут 16. Ось, і це м'яка наша українська канва. Тут у мене, в принципі, йде барабанна така натяжка, як я і люблю. От, але каунт таки я обрала 16, і ось мною вишито, ну, тут, може, там, я не знаю, скільки тут, 20 хрестиків або. Але справа в тому, що я впевнена, що я вишию значно швидше, навіть за той час, який я почала вишивати другий раз. Я впевнена, що зараз я буду вишивати значно швидше тільки із-за того, що мені буде вишивати легше. Тож, повторююсь, якщо ви бачите, що у вас іде щось не так, якщо ви там розумієте, що у вас, можливо, щось не так з нитками, або з канвою, або там з сюжетом, не бійтесь, змінюйте.